Снігу в цьому году намело нормально. Так. Такі от кучугури. Як на Сибірі. В рівні з машиною, коротше. Зараз виліземо на кришу. Подивимося, скільки висоти. Ого. Така от висота кучки. Оце так скільки снігу. Оце скільки снігу. В рівні з кришею. В рівні. Така от зима у нас. Без кватро повного привода не проїдеш. Хоча навіть трактором не проїдеш. <laughs> Це після грейдера, грейдера це горнув тут. Два дня, коротше, вбив времени. Еле його розгорнув, еле пробив. Отак от.